Недолік – це атака. У фортепіано атака йде одночасно із сустейном, у електрогітари атака йде одноч... спочатку, а тільки після атаки йде нормальний сустейн. Порівнювати я буду атаку з еталоном синусоїдного сигналу. Синусоїдний сигнал телефон не пропускає, його не сприймає мікрофон. Атака фортепіано. Атака електрогітари, бриджовий датчик. Самий початок. Який сигнал ближче до синусоїда? Ближче до синусоїди фортепіано. А далі, після атаки, ближче до синусоїди стає сигнал гітари з бриджового датчику. Спочатку було так. Далі ще більш, ще ближче до синусоїди. І десь через одну секунду, півтори секунди. Дуже схожий на фортепіано, а тут не схожий, а тут схожий. Це нота ре малої октави частотою сто сорок сім цілих вісімдесят три сотих герц фортепіано, а це нота ре малої октави частотою сто сорок сім цілих вісімдесят три сотих герц на бриджовому датчику електрогітари.